Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішній наш брифінг присвячений проблемам функціонування нашої нафтогазотранспортної системи України з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Наша нафтогазотранспортна система була побудована ще за радянських часів, за стандартами розробленими, зокрема нашим Державним трубним інститутом ще в ті часи. Раніше Державний трубний інститут очолював Міждержавний технічний комітет номер сім труби сталеві і балони і фактично був розробником всіх стандартів на всі труби, які використовувались на території колишнього Радянського Союзу. На жаль, в дві тисячі п'ятнадцятому році наша країна втратила контроль над цим технічним комітетом і його очолила Російська Федерація. І таким чином всі питання щодо функціонування по технічним питанням нафтогазотранспортної системи нашої країни були зосереджені фактично на території країни-агресора. Відповідно до національної програми стандартизації, нашим інститутом був розроблений новий державний стандарт України щодо труб, які повинні використовуватися для будівництва нафтогазопроводів на території нашої страни, нашої країни. Ця програма розпочалася в дві тисячі двадцять першому році, і з першого липня цього року колишні стандарти Радянського Союзу перестають діяти на території нашої країни. І відповідно до національної програми стандартизації зазначений державний стандарт України був розроблений і введений в дію безпосередньо з першого липня цього року. Розробляв зазначений стандарт наш інститут. Розробляв він його в кооперації з замовниками, це насамперед оператор газотранспортної системи України і основні споживачі в плотній співпраці з Інститутом нафти і газу України, а також на замовлення і за безпосередньою участю підприємств трубних виробників України, які знаходяться, входять в склад об'єднання підприємств «Укртрубопром». Після розробки стандарту він був направлений в технічний комітет номер вісім, який відповідно до чинного законодавства займається питаннями прийняття стандарту. І більшістю голосів з шістнадцяти п'ятнадцять за, майже одноголосно, зазначений стандарт був прийнятий.
На жаль, ми під час роботи з прийняття цього стандарту і його розробки стикнулися з кількома хвилями спроб зупинки роботи технічного комітету і роботи нашого інституту щодо розробки цього стандарту з метою, щоб цей стандарт був не, не розроблений, не прийнятий і не введений в дію. Перша хвиля була восени того року, коли технічний комітет стандартизації номер вісім був закиданий спам-листами щодо того, щоб приватні особи, якісь приватні підприємства стали членами технічного комітету. Ну, на нашу думку, це головне завдання було зупинити роботу технічного комітету щодо прийняття і розробки зазначеного стандарту. Друга спроба була вже, коли стандарт відповідності до процедури, визначеної чинним законодавством, був прийнятий технічним комітетом і переданий для прийняття уже в межах нашої країни в національний орган стандартизації в УкрНДНЦ. Коли почалася нова злива листів до Мінстратегпрому, Міністерства економіки України, УкрНДНЦ, Кабінету міністрів, де поважні державні органи вводилися в оману щодо нібито того, що введення цього стандарту зупинить роботу всіх комунальних підприємств і тому інше. І наразі ми спостерігаємо третю хвилю, коли намагаються за допомогою судової системи зупинити введення в дію вище зазначеного стандарту. На жаль, останні місяці ми спостерігаємо ті події, які відбуваються в судовій системі нашої України. Це насамперед ситуація з Верховним судом України. Нам дуже добре знайома ситуація з окружним адміністративним судом міста Києва, який, інформація щодо корупції якого вже вийшла за межі України і широко обговорювалася і в Сполучених Штатах, і в, серед послів основних європейських країн. І е, у нас є дуже велика пересторога того, що е, за кілька десятків тисяч доларів може е, буде прийнято рішення, яким буде відмінено введення в дію стандарту, який фактично буде визначати і з першого липня роботу всієї нафтогазотранспортної системи України. Це призведе до неможливості проведення ремонтних робіт, відновлення, відновлених робіт і фактично Цими діями буде нанесено значна шкода нашій енергетичній оборонній незалежності нашої країни. Я хотів би передати слово представнику споживачів тієї організації, з якою ми плідно кілька років співпрацювали щодо розроблення зазначеного стандарту. Це представник Інституту нафти і газу України. Будь ласка.
Дякую. Я представляю Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Дійсно. Так, я представляю Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Дійсно, я підтверджую, що ми плідно і довший час працюємо, значить, із розробника, із розробниками цього стандарту, який вкрай необхідний в плані оцінки технічного стану трубопроводів в процесі спорудження, ремонту і експлуатації. Наявність такого стандарту дає чіткі орієнтири по оцінці стану труби, трубопроводу, значить, на даний час експлуатації. Крім того, значить, оскільки університет нафти і газу готовить молодих спеціалістів, значить, такий стандарт важливий також і для молодих людей, які зв'язали своє життя із нафтогазовою галуззю, оскільки такі спеціалісти, вони прийдуть на виробництво і, звичайно, стикнуться із тими, якщо такого стандарту не буде, який чітко, значить, регламентує ті вимоги, які необхідні дотримуватись при виготовленні труб, трубопроводів, труб для трубопроводів, це буде вкрай негативно. Тому, звичайно, ми підтримували і підтримуємо розроблення і введення в дію, в експлуатацію такого стандарту. Дякую.
З вашого дозволу я предоставлю слово і представникам виробників. Це представник об'єднання підприємств «Укртрубопром», яке об'єднує всі основні трубні заводи України, які виробляють труби для транспортування нафти і газу в нашій країні.
Дякую. Безпосередньо ми приймали участь у розробці цього стандарту Д С Т У дев'яносто два дев'ятнадцять. Він враховує усі сучасні вимоги, які пред'являються для проєктування та виробництва труб, труб великого діаметру для газонафтопроводів. Враховані вимоги міжнародних стандартів, таких як ІСО тридцять один вісімдесят три, це базова специфікація, на трубопроводи магістральні. Також враховані заключення, відгуки від проєктних інститутів, проєктних організацій, науково-дослідних інститутів. Ось, також були враховані вимоги як виробників, так і споживачів. Як сказав вже Радомир Ніколаєвич, і непосередньо самих оператора газотранспортної системи України. Сучасні вимоги до труб великого діаметру чітко прописані в нормативній документації, і ці труби мають відповідати жорстким вимогам до фізико-технічних характеристик, і нехтувати їми не можна. Компроміси тут неприпустимі, тому що поставка неякісних труб може призвести до негативних наслідків, таких як розрив трубопроводу, руйнування його. На відміну від ГОСТ двадцять двісті дев'яносто п'ять, Д С Т У враховує нові вимоги до контролю якості основного металу, зварних з'єднань труб, також враховує саму специфіку виготовлення цих труб і сучасні всі методи. Ну, це, как би, це дає нам змогу как би, отримати труби підвищеної конструктивної міцності і довговічності. Тому ми призиваємо проєктні організації використовувати в своїй діяльності цей стандарт. Він доступен вже на сайті УкрНДНЦ, його можна придбати, подати заявку та отримати. Дякую.
Звертаю вашу увагу, що одне із підприємств, яке займається фактично спробами зриву прийняття на початковому етапу, а наразі введення в дію з першого липня цього року стандарту, який визначать буде всю роботу нафтогазотранспортної системи нашої країни, є підприємство, згідно інформації з засобів масової інформації, відносно якого засновник цього підприємства вважається одним з найбільших кримінальних авторитетів в нашій країні, який представляв один з найбільших наркокартелів в нашій країні і має прямий безпосередній зв'язок з колишньою партією О Пе Зе Же і з країною-агресором. Тому позиція, коли країна-агресор, з, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, взяла фактично під контроль питання щодо стандартизації в газотранспортній системі нашої країни, а наразі намагається зашкодити прийняттю і введенню в дію тих стандартів, які розроблені вітчизняними вченими, виробниками і замовниками, споживачами цієї продукції, є цілком логічним. На жаль, для Росії енергетика завжди була зброєю, і Росія чітко розуміє, що стандарт, закон, за яким функціонує ціла галузь, є фактично зброєю. І відповідно від того, хто контролює стандарти, закони, за яким живе галузь, можна, можливо на цю галузь суттєво впливати. І наразі ми наблюдаємо чіткі спроби відновити той контроль, який був у них раніше. Ми подали відповідні заяви до правоохоронних органів щодо перевірки підприємств, які задіяні в спробах зупинки введення в дію національного стандарту. Станом на сьогодні ми отримали письмову відповідь від правоохоронних органів, яка, в якій не спростовуються ті дані, які є в засобах масової інформації щодо тих підприємств, які намагаються наразі зупинити введення в дію розробленого стандарту. Я хотів би, щоб ви, як представник споживача, сказали ще кілька слів щодо роботи над цим стандартом і які головні потреби цей стандарт забезпечує для необхідної експлуатації нафтогазотранспортної системи України.
Ну, я хотів би сказати, що все-таки дуже важливий цей стандарт для трубопроводів, то газо-, нафтопроводів великого діаметру, які працюють під високим тиском. Значить, тут недопустимо, значить, використання труб для спорудження, для ремонту, які не відповідають певному нормативному документу. От такий документ, який розроблений зараз і намагається все-таки зупинити, це якраз є ця міна сповільненої дії, яка проявить себе в процесі експлуатації. Тому важливо прикласти всі зусиль для того, щоб все-таки цей стандарт, який розробили разом і науковці, і виробничники, і, значить, він був введений в дію. Це дасть можливість забезпечити енергетичну безпеку нашої незалежної держави і дасть можливість продовжити термін її експлуатації, яка, на жаль, вже має поважний вік, більше п'ятдесяти років, деякі трубопроводи знаходяться в експлуатації. Дякую.
На жаль, те, що відбувається, коли за допомогою суду намагаються вирішувати і або, можна так сказати, змінювати закони фізики, Вирішувати питання якості продукції, яка повинна використовуватися для будівництва і для ремонтів, і відновлення нафтогазотранспортної системи нашої України, ну, в цивілізованій країні це був би нонсенс. Але спостерігаючи те, що відбувається, на жаль, під час війни, коли всі зосереджені безпосередньо над роботою щодо перемоги нашої країни над ворогом, і що відбувається тут в тилу, то є велике опасіння, є острах того, що фактично, коли люди гибнуть там на фронті, тут в тилу буде вирішено питання, яке повинно визначати життя нашої країни як нафтогазового хаба майбутнього європейського. Війна закінчиться, і ви знаєте, що наразі наша нафтогазотранспортна система функціонує і забезпечує, фактично є одною з складових частин нашої оборонної незалежності. І е, питання, які будуть визначати життя нашої країни на десятиріччя вперед, будуть залежати від е, якогось корумпанта, це е, виживає, е, ну, викликає просто жах. І е, ми хвилюємося, і наша сьогоднішня, е, наш сьогоднішній брифінг пов'язаний саме з цим. Е, Це питання і відноситься не тільки для споживачів, але і для виробників продукції трубної, тому що за ними, за трубниками і за металургами стоять тисячні колективи. І ну, Україна завжди була великою промисловою країною, і е, її економіка завжди базувалася на нашій металургії. Тому е, намагання зупинити введення в дію зазначеного стандарту призведе і до значних економічних наслідків. Представник Укртрубопрому Віталій Овсяніков з цього приводу теж може сказати кілька слів.
Е, Так. Е, е, Більшість виробників та споживачів е, трубної продукції України е, підтвердили введення в дію ц- цього стандарту. Е, Також е, підтвердив УкрНДНЦ, е, надіславши нам лист, е, де е, сказано, що стандарт був розроблений е, з усіма вимогами національної стандартизації та законодавством України. І нам непонятно, чому деякі виробники питаються його зараз затримати його вступ в дію.
На цьому брифінгі ми намагалися донести до громадян України, до наших співвітчизників таке вузьке питання, але яке буде визначати життя нашої країни на багато десятиліть вперед і наше майбутнє. Ми будемо боротися, ми будемо відстоювати інтереси нашої країни і будемо все робити для того, щоб вона перемогла, щоб зберегла свій статус енергетичного хабу. І ми переможемо. Вдячні вам за увагу.